Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Приймаємо це, і Боже благословіння, воно працює потужно і безмежно в твоєму житті. Амінь. Згадую історію про служіння Марфи і Марії. Там написана одна така гарна думка, що вони прийняли Христа в свій дім. І Марфа, і Марія. І Христос прийшов і почав служити. І Марія сіла, написано, у ног Ісуса, слухаючи Його Слово. Марфа, яка прийняла його теж в свій дім разом з Марією, вона клопоталася і турбувалася про те, щоб зробити певне таке велике частування для Христа. І Христос її викриває, Марфу, і говорить: ти турбуєшся і клопочешся багато про що, а одне тільки потрібне. Марія обрала благу частку, яка не відніметься у неї. Є така думка, що служіння Марфи, воно не потрібне. Тут не про це йде мова взагалі. Тут є мова про те, що є всьому свій час. Коли Христос прийшов для того, щоб служити, в цей час Марія зрозуміла, що Христос буде служити Словом, і треба відкривати своє серце, нахиляти своє серце і відкривати свої вуха для того, щоб Бог звершував свою працю, Бог впливав. Марфа це не зрозуміла. Тому є час, коли ми повинні займатися служінням, а є час, коли ми проводимо його з Богом. Тому ми повинні зрозуміти, всьому є свій час. І я думаю, що життя християнина, який прийняв Христа в свій дім, в своє серце, воно повинно поєднувати Марію, Марфу, Марію, Марфу, Марію і Марфу. Тому нам треба мати мудрість, коли займатися служінням, коли займатися роботою, коли займатися покликанням, коли займатися родиною, коли займатися відпочинком, коли займатися своїм хобі, коли йти в спортзал, а коли не йти в спортзал, коли треба спати, коли треба їсти. Нам треба мати мудрість від Бога, щоб в нашому житті був певний баланс. І хай Господь допоможе нам це зрозуміти. Амінь.